Хочу вам трохи розповісти про книгу, яку я зараз читаю. Я збиралася це зробити в парку, в мене був план, я знайшла місце, де нікого не було, тільки я, лебеді, качки, прекрасне повітря, сонце. Я вже вмостилася, приготувалася знімати, і тут прийшли люди на сусідню лавочку доволі близько, дуже голосно розмовляли, <laughs> тому мій план зазнав поразки, і я не змогла вам нічого записати. І так, про книгу. Я хотіла познайомитися з цією авторкою вже доволі давно, але чомусь я не включила її в свої книжкові плани на 2023 рік. Навіть не знаю, як я про неї забула, чи я вирішила, що поки не готова її читати, не знаю. Але коли я побачила на Амазоні знижку на цю книгу, там було майже 50%, я вирішила, що цей час настав, <laughs> мені потрібно принаймні придбати цю книгу, щоб вона в мене була. І мова йде про Антонію Байет і її Possession. Подивіться на цю красу. Мені здається, що це одна з найгарніших обкладинок, які я коли-небудь бачила, мені дуже подобається. Антонія Байет є дуже популярною британською авторкою. Ось ця книга навіть отримала Букера. І я скажу вам чесно, побоювалася братися за цю книгу, тому що з відгуків чула, що читання доволі складне, що треба десь продиратися крізь текст. Але щось мені підказувало, що це моя книга, що мені дуже сподобається, і мені хотілося зробити це читання особливим.
Тому я вирішила почати читати її в травні. Для мене травень, загалом весна – це от мій сезон. Я просто максимально щасливо себе завжди відчуваю. В мене до того ще й в травні день народження. Тому я захотіла читати цю книгу в травні, створити собі таку асоціацію, знаєте, що потім, коли згадуєш про книгу, одразу згадувався контекст, в якому ти з нею знайомився. Я прочитала 124 сторінки і можу сказати, що читається справді важко, місцями потрібно продиратися крізь текст. І я впевнена, що це було б так само і в перекладі. До речі, перекладу, на жаль, на українську мову немає. Я часом себе ловила на думці, що мені Джейн Остін і Дікенса читати було легше, тому що в Дікенса, наприклад, дуже такі комплексні закручені речення, але ти там один-два рази прочитав і все зрозуміло. А тут така насичена лексика, такі описи детальні, і вони дуже тематичні. Зараз розповім вам коротенько про сюжет. В нас тут головний герой, як його звати, я вже забула, Роланд Мітчелл, і він займається тим, що досліджує вікторіанського поета на прізвище Еш. І одного разу він знаходить книгу, яка належала цьому поету, і поміж сторінками цієї книги він знаходить листи. І виглядає так, що сусіди дуже голосно кричать на вулиці. І виходить так, що ніхто ці листи ніколи до того не бачив, не читав, і виглядає так, нібито це любовні листи, нібито він писав їх якійсь жінці. І Роланд розуміє, що це величезна знахідка, тому що це може перевернути всі уявлення про цього поета, взагалі дуже вплинути на роботу самого Роланда. І він намагається дізнатися більше, чи було продовження цих листів, а хто був отримувачем. І цією жінкою була Крістабель Ламот, також поетеса. І він знайомиться з дослідницею, яка займається, власне, Ламот. Вона там пише про неї книгу, здається, теж. І вони разом починають глибше дізнаватися про цю всю історію, про цю переписку, про це листування. І от, власне, авторка дуже детально описує весь цей світ письменників, поетів. Вона дуже заглиблюється, вона вигадує всю бібліографію, всю біографію цих поетів до деталей, навіть біографії їхніх предків, що було, за кого, хто виходив заміж, хто чим займався. І в якийсь момент ти не можеш повірити, що цих поетів не існувало, що це вигадка. А більше того, Антонія Байет вигадує навіть твори, які вони писали, поеми, казки. Тут була одна казка ось цієї Крістабель Ламот, Я так нею зачиталася, це була така цікава, захоплююча казка, вона була доволі довгою, і це було дуже легко, до речі, написано. Було дуже цікаво читати, і я собі навіть уявити не можу, скільки роботи потрібно було вкласти в цю книгу, тому що це виглядає як цілий світ, в якому живуть наші герої, але в той же час це і складно написано, особливо різні описи, ось ці терміни, які Антонія Байт використовує. Тут дуже багато відсилок, наприклад, до скандинавських міфів. Взагалі, я так розумію, що це і є задумка така авторки, така багатошаровість, тому що нібито є ось ця така поверхнева детективна лінія, де наші головні герої досліджують листування вікторіанських поетів, дізнаються більше про їхнє життя. Потім є ось цей шар скандинавських міфів і дуже багато загалом про британську літературу. І для мене, на жаль, багато з цих імен – це просто імена, це просто букви. І я думаю, що ті люди, які добре орієнтуються в британській літературі, в поезії, їм було б дуже цікаво це читати, тому що ти бачиш це абсолютно інакше, коли ти розбираєшся в темі. Ось ці всі міфи, боги і таке інше – це абсолютно не про мене, це не моя тематика. Я ненавиділа це в школі просто, і мені прикро, тому що дуже багато літератури бере за основу якісь міфи та якихось героїв, богів. Я б дуже хотіла, щоб мені було це цікаво. У мене навіть є книжка «Пісня Ахіла» Меделін Міллер, це такий retelling про Ахіла. І я придбала її, по-перше, тому що вона дуже популярна, а по-друге, тому що я не втрачаю надії якось зародити цей інтерес в себе до цієї теми. Але от <laughs> не знаю, я читаю і розумію, що от в мене просто я настільки нейтрально і байдуже ставлюся до цієї тематики, що, ясна річ, втрачається якийсь для мене колорит, якась родзинка, ту, яку хотіла закласти, власне, Антонія Байт. Я, до речі, коли починала читати цю книгу, ще думала, а чи варто робити якийсь влоговий формат з нею, чи читацький щоденник, і подумала, що прочитаю 100 сторінок і визначуся. І насправді мені здається, що це не дуже підходяща книга для формату влогу чи читацького щоденника. Тут немає сюжетної динаміки як такої. Тобто вона є, але мені здається, що влоги цікаво записувати, коли більш активно розвиваються події. Тут, власне, авторка концентрується на ось цих описах, на заглибленні в життя тих героїв, про яких вона пише. І мені здається, що це цікаво читати, але про це не цікаво слухати і переповідати. Це така книга, в яку ти занурюєшся, І живеш нею, живеш цим світом. Цікаво розповідати про свої враження, а якось в загальному, тому я постараюся це зробити. Мені б хотілося якось хоча б мінімально задокументувати свої емоції від книги. Тому я буду читати далі і поділюся з вами враженнями трохи пізніше. Я навіть не знаю, як почати цю розмову. Відтоді, як я востаннє підключалася і ділилася з вами враженнями щодо книги, минуло майже тиждень, мені здається. І я була на 124-й сторінці, якщо не помиляюся. Зараз я на 188-й. Дуже мало я прочитала, як ви розумієте, але суттєво змінилися мої думки і враження. <laughs> На жаль, не в кращу сторону. Я вже десь 3 чи 4 дні не читаю цю книгу, намагалася до неї повернутися декілька разів, але за ці 60 сторінок ось ці всі описи і сама історія, вона стає ще більш детальнішою, тобто ми все більше заглиблюємося в світ поетів, <laughs> як наші дослідники намагаються дізнатися більше про ось це листування та між Крістабель Ламот і Рендольфом Ешем. Ця інтенсивність заглиблення в тему, вона дуже висока. І мені здається, я вже про це говорила, але, напевно, лише в контексті міфів, що це не моє і мені не дуже подобається ця тематика, але Поезія – це теж <laughs> не моя чашка чаю, як кажуть британці. Я дуже рідко читаю поезію. Мені здається, що в мене лише Ліна Костенко є на поличках, і я от час від часу, коли в мене є бажання, беру, гортаю, читаю якісь вірші, деякі мені дуже подобаються і хочеться вивчити на пам'ять, і потім комусь декламувати, але загалом поезія, я доволі до неї байдужа. І ясна річ, що ось це поєднання міфів і поезії, двох тем, які мені не до душі, ще додайте до цього складність написання. Ну, реально складно написано. От справді складно. І це така комбінація, яка, ну, не те, щоб забезпечує якесь дуже комфортне і приємне читання. Я ось ці 60 сторінок просто ловила себе на тому, що мене дуже часто дратувало те, що я не розумію. Всі ці відсилки, всі ці, знову ж таки, дуже детальні якісь роз'яснення, описи зв'язків різних поем, різних алегорій, метафор, якісь поєднання там чи схожості там між різними поетами, між різними авторами. Я не розумію цього, і мені це не те, щоб цікаво, знову ж таки. Якби це було про письменників, тобто про прозу, та, якби це були якісь от щось на кшталт сестер Бронте, там, чи Чарльза Діккенса, чи Джейн Остін, от якісь такі фіктивні персонажі, та, аналогічні, я думаю, що мені було б цікаво, тому що це моя тема. Але коли це поема і коли це поезія, і це ще так закручено, все написано, мені іноді здається, що це просто якась графоманія, хоча я можу помилятися, але мені здавалося постійно, що ну занадто це все складно, ніби от спеціально це все ускладнюється. Якби це були міфи, поезія, теми, які мені не дуже цікаві, але написано це було більш доступно і легко, і без такого потужного заглиблення в подробиці, я думаю, я б читала, я б все ж таки знайшла в собі сили продиратися крізь цей текст, або якби це були теми, які мене дуже цікавлять, і це було б так складно написано, я б все одно теж намагалася якось подружитися більше з текстом, і мені здається, що це б вдалося. Але ось в цьому випадку, ну просто <laughs> це якісь муки, і я зрозуміла, що я не хочу себе мучити, я не хочу себе змушувати постійно кожного разу братися за книгу, як би сильно мене не засмучувало те, що мені не вдається знайти якось з нею спільну мову, я просто не хочу собі, принаймні на даний момент, псувати настрій, тому що одна справа, коли ти концентруєшся над текстом, коли ти з ним працюєш, коли тобі потрібно думати, це одна справа, і ти отримуєш від цього задоволення. А інша справа, коли ти читаєш і думаєш, Ой, треба ще раз перечитати, бо вже думка десь загубилася, я просто не розумію, для чого, що я читаю, для чого я вкладаю всі ці сили. Тобто, ось якось так, і ясна річ, це дуже сумно, тому що з попереднього підключення ви зрозуміли, що я була сповнена ентузіазму, і мені дуже хотілося, щоб книга мені сподобалася, щоб вона мені добре йшла, мені було цікаво читати, але якось так. Дуже сумно, але як є, ділюся з вами своїми щирими враженнями, і я дуже захотіла якось собі, знаєте, змінити ось цю картинку, свої відчуття від книги, взяти щось, щоб мене втішило. І як ви думаєте, який автор одразу мені спав на думку, я зрозуміла, що от він мене повинен просто якось повернути до життя, щоб мені знову захотілося читати і брати в руки книгу. І, звичайно, це Казуо Ішігуро. Без сумнівів можу назвати цього автора одним зі своїх найулюбленіших, якщо не найулюбленішим, і це його ноктюрни. Тут 5 оповідань, такі короткі новели, всі вони об'єднані темою музики, темою кохання, є, як завжди, ось ця така меланхолійна нотка в цих історіях. І це, до речі, вже четверта книга, яку я читаю в Ішігуро, і перша сторінка, з кожною книгою Ішігуро в мене так було, з першої сторінки я просто закохуюся в текст, в те, як він пише, в історію. Я прочитала вже 3 оповідання, мені залишилося ще 2, і я якраз взяла цю книгу читати за 5 днів до свого дня народження. І я собі так вирішила, що я кожного дня буду читати по одному оповіданню, і ось так собі створю знову ж таки приємну асоціацію, тому що в мене, принаймні, так завжди, книги дуже запам'ятовуються, якщо ти читаєш їх в якийсь важливий для себе період, в якесь свято чи дату, та мені здається, що так в багатьох. І от Казуо Ішігуро, мій день народження, просто прекрасне поєднання. Я не буду дуже довго зупинятися на ноктюрнах, тому що, по-перше, мені здається, якщо ви любите Ішігуро, то вам нічого не потрібно знати про цю книгу, просто беріть, починайте читати, і я думаю, що ви будете в захваті. Якщо ви ще не читали Ішігуро, то, в принципі, якщо вам подобаються короткі оповідання, ви можете почати із цієї книги, не принципово. За що я дуже люблю читати Ішігуро, це за те натхнення, яке він мені дарує. Просто от крила в тебе виростають, коли ти читаєш цей текст, принаймні в мене. І, знаєте, ось це таке відчуття, що ти хочеш жити, ти хочеш спостерігати цей світ, ти хочеш аналізувати, ти хочеш про щось думати, розмірковувати. І в мене завжди, коли я читаю Ішігуро, з'являється безліч якихось цікавих думок, які можуть бути навіть не пов'язані з тим, що я читаю, а от просто мені спадає на думку якась цікава ідея, от щось обдумати, якісь зв'язки в світі, я не знаю, якісь такі більш філософські ідеї.
І я таке дуже люблю. І коли це так природньо, коли це так ненав'язливо, коли тобі не намагаються в голову всунути якусь ідею. Ні, це все максимально нейтрально. Є ось, мені здається, в Ішігуро ось ця східна культура, тому що він за походженням японець, хоча з 5 років він проживає в Великій Британії. Є, тим не менше, ось ця відстороненість якась в його творах, що мені загалом в творах, якби мене ви спитали, я б сказала, що мені це не подобається. Я не дуже люблю, коли все якось беземоційно і коли залишається занадто багато простору для читача, для роздумів. Тому що, ну, це класно, коли ти можеш собі зробити якісь власні висновки, але коли це вже, ну, дуже так, знаєте, ні про що, а ви собі там вирішуєте. Я це не люблю, для мене це якось в негативну сторону грає. А от в Ішігуро це ідеальна доза, ідеальне якесь поєднання ось цих всіх речей, і я просто в захваті, я не втомлююся про це говорити, я просто величезна шанувальниця цього автора, планую перечитати в нього все, можливо, навіть цього року. В першій новелі події відбуваються в Венеції, а в другій в Англії, і в третій теж в Англії. І мені дуже подобається, що, незважаючи на такий короткий обсяг кожної з новел, в тебе залишається дуже сильний післясмак, і ось ця атмосфера, цей світ новели вибудовується дуже чітко в твоїй уяві. Ти пригадуєш потім, от я прочитала 3 новели, я згадую кожну з них, і з кожною в мене якийсь свій світ, якесь своє відчуття, своє сприйняття. І це так круто, що автор за таку невелику кількість сторінок може створити такий ефект. Я це дуже ціную, я, як завжди, роблю багато нотаток. Це, в принципі, все, що я хотіла розповісти вам про своє читання. Ось таке воно дуже неоднозначне в мене вийшло. Я вже буду вам детальніше розповідати, напевно, в прочитаному чи в якомусь іншому відео щодо Казуо Ішігуро. І якщо раптом я вирішу повернутися найближчим часом до Антонії Баєт, обов'язково діліться, якщо ви читали якусь з цих книг, які у вас враження, що ви взагалі думаєте про цих авторів. Мені, як завжди, дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ось що я, до речі, придбала в секонд-хенд крамниці, яку вам показувала. Це Стоунер Джона Вільямса. Дуже давно знаю про цю книгу, хотіла прочитати. Давайте глянемо, який тут рік. 2003 рік, і вона, в принципі, в хорошому стані. І мені дуже сподобався шрифт, він тут такий чіткий, доволі комфортний, тому я вирішила взяти. Вона коштувала 1 євро. Я дуже радію, коли вдається знайти в секонд-хенді книгу, яку я хотіла прочитати, коли вона в хорошому стані. Мені здається, що це такий класний кругообіг книг в <laughs> природі, в суспільстві. Така в мене покупка. І давайте, якщо ми вже так про нові книги заговорили, покажу вам ще, що в мене нещодавно з'явилося, не показувала вам ще ці книги. Я їх придбала, до речі, разом з Possession Антонії Байет, книги, які я теж доволі давно я на них заглядалася, хотіла придбати, почитати. Це Томас Фостер, перша книга «Як читати літературу як професор», а ось ця книжка – це «Як читати романи як професор». Це, до речі, одне з моїх найулюбленіших видань. Це Harper Perennial. Дуже люблю, як вони видають книгу, дуже приємні обкладинки, комфортний шрифт, гарна верстка, ось цей корінець, навіть якщо книга не дуже велика за обсягом, все одно вона ось так комфортно відкривається, тобто не треба, знаєте, рвати корінець і з іншого боку не потрібно ось так <laughs> відкривати книгу і читати, тому що я, наприклад, завжди дуже так дратуюся, якщо потім такі заломи на корінці залишаються, тому от вони в цьому плані молодці, дуже класно видають книги. Чому я хотіла їх прочитати? Ну, все доволі просто. Я хочу більше заглиблюватися в літературу, в романи, знаходити якісь глибші сенси і загалом навчитися краще розуміти письменників, романи, літературу. Це такий розважальний гід до читання між рядків. Мені здається, що кожна людина, яка багато читає, в якийсь момент хоче стати в цьому, ну, не те, що більш професійним, але віднайти для себе якісь нові інструменти, розвинути нові навички, звички, які допоможуть краще, глибше опрацьовувати текст. Тому я дуже сподіваюся, що ці дві книги мені допоможуть. Якщо ви вже читали, мені здається, що вони є в перекладі, то поділіться своїми враженнями. Ось такі в мене придбання, я дуже задоволена. Ледь не забула, ще хотіла показати вам ось ці стікери і хайлайтери, раптом ви теж в пошуках чогось такого. Ось такі прозорі папірчики, стікери, тут клейка така основа, ви собі клеїте в книжку і пишете свої там думки, нотатки. Дуже зручно. Я роблю це олівцем, мені здається, що олівець тут найкраще з ними працює. Якщо ви раптом теж шукали щось подібне, чи думали просто, як би вам свої думки занотовувати в книзі, тому що іноді я люблю писати на полях, щоб, знаєте, одразу в моменті, в тому місці, в абзаці, де в тебе виникли якісь думки, одразу прокоментувати, але от якісь загальні враження про там, не знаю, новелу, книгу, розділ, ось так наприкінці розділу можна собі наклеїти таку штучку і написати все, що в тебе є <laughs> в думках, тому зверніть увагу. А щодо хайлайтерів, я коли почала читати Амадоку Софії Андрухович, я думаю, ви знаєте, там книга така доволі великоформатна, мені було недостатньо підкреслювань олівцем. Мені здавалося, що якось губиться той олівець <laughs> між текстом, між рядками, і я подумала, що мені хочеться спробувати якісь хайлайтери. Я взагалі та людина, якій було дуже важко почати писати щось в книзі, знаєте, ось це ще шкільне таке виховання, не можна ні за яких обставин нічого писати, не дай Боже, потрібно, щоб все було просто як тільки з магазину.
Я позбуваюся цих дурних думок. Ну, насправді, кожному своє, кожен вважає, як за потрібне, але ну, книга – це не експонат музейний, і якщо поводитися обережно, то коли ти навіть залишаєш якісь свої нотатки, це робить її лише більш особливою, а не псує її. І я дуже довго дивилася, шукала різні відгуки. Чому він не фокусується? Які б хайлайтери не перебивалися на іншу сторону, тому що ось це вже для мене важливо. Я не люблю, коли на зворотній стороні видно той хайлайтер, це все дуже неохайно виглядає. І ось це, як вони називаються, Pilot, я залишу повну назву цих хайлайтерів, але вони просто ідеальні. В Софії Андрухович, в Амадоці маю на увазі, там папір доволі такий цупкий, і там взагалі нічого не перебивалося. Я думала, що, можливо, це лише на такому пухкому папері працює, але ось тут в Possession, бачите, листочки дуже такі тоненькі, і тут теж взагалі нічого не перебивається, зараз вам покажу. Ось, наприклад, в мене, бачите, тут багато де я позначала, і, будь ласка, абсолютно нічого не видно. Ось, наприклад, теж, бачите, такий, ну, доволі, ну, не те щоб нейтральний, але пастельний колір. Тому от зверніть увагу, якщо ви теж в пошуках чогось такого, дуже класно вони працюють, не знаю, наскільки їх вистачить, але я поки що дуже задоволена. Ну що, будемо завершувати це відео. Я ще хочу встигнути його сьогодні домонтувати, щоб завтра, у свій день народження, потішити вас і себе <laughs> новим контентом. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво, що сподобалося це відео. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро у відео, яке, я думаю, буде про книжкові подарунки на мій день народження, тому що мене вже чекає величезна коробка з України. Я знаю, що там багато книжечок, точно буде вам що показати. Тому до скорої зустрічі. Бережіть себе. Па-па!